Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Черговий тиждень, чергові придбання. Е, насправді, та, я е, е, люблю купляти в цій пані, пані Яни, Флора Верде Шоп чи Флора Верде. Е, так, я дам посилання на її YouTube канал і на її Інстаграм-сторінку, вона вже створила сайт. Е, ось, чому я люблю купляти, бо в неї точно завжди гарний, якісний матеріал. Ось завжди гарні, якісні саджанці в сорт і м, приємне, комфортне спілкування, комфортне обслуговування. Вона завжди дасть пораду, вона дуже багато інформації по догляду і по саджанцях в тому числі. Вона виставляє теж і готує, постійно ділиться в своїх соціальних мережах, вона робить дописи на наші українські веб-ресурси щодо догляду чи щодо сортів гортензій. Тобто людина дуже любить свою справу і вболіває також за квітникарство України, бо так, бо вона активно долучається саме до українізації, розвитку українського теж етеру, наповнення інформацією, та, і це теж дуже важливо. Ну і досить часто, та не те, що досить часто, завжди мені в посилочці приїжджають ще якісь завжди хоча б там мінімальні, але подарунки. Я, мені досить часто незручно за такі подарунки, бо я розумію, що це все, за це все сплачено кошти. Та. Я розумію, що це приємно, але мені, в принципі, переважно незручно за такі подарунки. Але, але ось так, все-таки якась приємність, звісно, що в тому є. І я завжди вдячна за таку турботу. Це, це додаткова турбота, додаткова увага до клієнта. І завжди запаковано дуже гарно, надійно, доїжджає все прекрасно. Що я придбала? Небагато. Але це ще не все, мабуть, що я ще від однієї пані теж чекаю, не чекаю, чекаю поставки, та, за кордону, я так розумію, і, і, і придбаю собі щось, вже маю деяке вподобання. Зараз що я придбала? Це в нас є Royalty Collection Lady Mata Hari Blue. Lady Mata Hari, я так розумію, що там є так, це серія, і там є різні, різні кольори. От я вибрала цей. Чому я вибрала цей? Мені дуже сподобалося на картинці, яка вона, не знаю, в реальності, яка буде, побачу. Ось, чим цікава? Цікава поєднанням різних відтінків фіолетового і зеленого. Тобто тут буде одночасно і зелений, і фіолетовий, і такий світло-фіолетовий. Дещо, дещо, дещо дуже віддалено. Це мені буде схоже, мабуть, що до Deep Purple Dance, але там, там теж там з зеленого фактично потім переходить фіолетовий, але там не ця фіолетова, не, дещо не той фіолетовий тон. Побачимо. Ну і взагалі-то мені захотілося ще оригінальних спробувати, що таке оригінальні саджанці. Royalty Collection досить така Може, відома, бо на слуху, а може, дійсно вона дуже така чудесна-чудесна. Бо ще я Magical Collection люблю теж по описах пані Яни. Так, тут іде паспорт, треба читати, що там. Ну, це не буде воно зимувати точно собі просто під відкритим небом. Звісно, що, але ось захотіла. Rosso Glory, Рембрандт. Так, це в мене буде вже ще одна така краса, але ось порівняю оригінальний саджанець і, наприклад, вирощений з живцем. Чи буде якась різниця, чи не буде, буду пробувати. Буду пробувати, можливо, якесь місце буду міняти, носитись. Ну, так, кущики дуже гарні, звісно, що дуже гарні, такі щільненькі, все попросиналося. Виглядають прекрасно. Прекрасно. Минулоріч висаджувала, теж все було з ними добре. Не з цими <laughs> конкретно, але з такими кущиками, які я купляла. А ось щось і таке відламалося. Ну нічого, одне відламалося, то не страшно. А отут бачу. Так, я бачу, то вже, може, навіть і я зачепила, коли виносила. Ще одна краса Royalty Collection, Beauty of Bookshop. Це теж буде повтор у мене. Чому я вирішила ще раз її придбати? Бо попередня в мене росте у відкритому ґрунті, і вона, вона перезимувала, видно, що вона жива, але ну, не впевнена я, що вона буде мені квітнути. Досить так вона перезимувала, так, скажімо, ну, я думаю, мінімально вона вийшла з зими, але вийшла. Ось, а як вона мені там наростить, хто зна. А ось Beauty Bookshop пані Яна неодноразово е, ну, хвалила, показувала цей сорт, мені дуже сподобався і е, сподобався тим, що він ось навіть вже колір листя, навіть вже вирізняється серед цих інших гортензій. Ну і червоних. От в мене якась така хвиля на червоні. Хоча вони не будуть навіть оце Rosso Glory, я думаю, що вона буде така червона-червона, як класична помада Dior дев'ять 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 навряд чи, але, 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 подивимося. Шукаю я все ж таки червону гортензію, таку дуже-дуже цікавого, гарного червоного кольору. Ось так будуть вони рости в горщику. Я їх не планую висаджувати в відкритий ґрунт. Тобто в мене буде вже велика частина, яка в відкритому ґрунті так і буде. Більшість тепер нових, які я буду купляти, це будуть в горщику. Найімовірніше. Хоча, можливо, таке буде, що в мене якесь, я знайду таке місце дуже відповідне їм, гарне, з затіненням, щоб я не носилася знов з тими пеленками, з тими <laughs> патиками і не робила імпровізовані такі шалаші. Можливо, буде в мене вже підходяще гарне місце, і я висаджу щось в ґрунт. Побачу, побачу. Але точно, як мінімум, Beauty Bookshop буде одна вже в ґрунті, інша буде вже рости в горщику, я буду порівнювати. Бо, якщо чесно, ну, я не, не часто я показую загальний такий, якби, фон, чи то загальний вигляд, загальний краєвид моїх квітників. Але і, і, і не все в мене, якщо чесно, отак прямо дуже естетично продумано, з якимись там, не знаю, можливо, доповненням, там метал, щось таке, якась прикраса, ще щось, ще щось, якісь поєднані рослини. Ні, такого в мене немає, я більше колекці... колекціонер, тобто я висаджую, купляю, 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 висаджую, висаджую, висаджую. І от часом хочеться мені десь собі сісти, і щоб біля мене щось стояла якась краса. І от якраз такі горшкові варіанти, чи то варіанти вирощування в горщиках, вони якраз дуже підходять. Принаймні в перший, другий рік, я думаю, вони не наростуть такими величезними, що їх вже треба буде точно перевалювати, точно щось таке велике і, відповідно, важке навряд чи. Тому для таких моїх задумок, я думаю, що підійде такий варіант. А зрештою побачимо. Дякуватиму вам за відгуки, що у вас, як ваш сезон, ви вже теж повним ходом купляєте, висаджуєте. Там буду дякувати вам за відповіді і за коментарі. Всім до наступних відео і па-па!